Лілія Вікторівна – справжній вчитель, доброзичлива, відчайдушна.
Наша Лілія Вікторівна надзвичайно добра, витончена та розумна вчителька.
Мила, чуйна, ніжна жінка.
Ми любимо Лілію Вікторівну за те, що вона добра і ніколи в своєму житті не обідала жодної дитини.
Вона може дати відповідь на будь-яке питання. Вона добра, чуйна, відважна і добрий вчитель. Вона завжди цінує нас і розуміє, що ми хочемо.
Лілія Вікторівна дуже добра, гарна, чуйна людина, яка допомагає зрозуміти навіть найважчі теми свого уроку.
Мені подобається Лілія Вікторівна, тому що вона весела, енергійна, і вона може нас зрозуміти, коли навіть ми щось, можливо, зробимо не так.
Лілія Вікторівна – це вчитель від Бога. Вона щира, сердечна. Ну, вона до всіх завжди ставиться з повагою, і учні до неї також ставляться з повагою. Лілія Вікторівна, на мою думку, це самий чуйний, самий кращий вчитель в нашій школі.
Лілія Вікторівна подобається мені тим, що вона завжди підтримує і допомагає своїм учням.
Ми любимо Лілію Вікторівну!
Ось уже 8 років після закінчення Кам'янець-Подільського державного університету імені Івана Огієнка я займаюсь улюбленою справою – навчаю дітей. Чому я обрала професію учителя? Тому що впевнена, що саме від нас, педагогів, як не пафосно це звучить, залежить щасливе, демократичне, європейське майбутнє України. Усвідомлюю, яка відповідальність лежить особисто на мені, Лілії Вікторівні, адже мої учні слухають мене, вірять моїм словам, сподіваються, що я даю їм те, що знадобиться в житті. Я люблю заходити в клас і бачити дитячі очі, уважні, зацікавлені, іноді насмішкуваті. Намагаюсь, щоб мої учні під час уроків були не пасивними слухачами, а моїми співавторами, співрозмовниками, навіть опонентами. Адже у суперечці народжується істина. Критичне мислення допоможе моїм учням бути неординарними, приймати відповідальні рішення, знайти свій шлях у швидкоплинному житті. Окрім того, що я учитель-предметник, я ще й класний керівник, уже тричі. З кожним новим класом я ніби проживаю нове життя, тому що, як говорили мої улюблені латинські філософи, «dum docemus discimus» – навчаючи, вчуся. Ми збагачуємо один одного захопленнями, знаннями, інтересами. Разом з 9 А ми створювали музей історії школи і шкільну кіностудію, а з 5 Б беремо участь у виставах шкільного театру. Сподіваюсь, що мені вдасться зацікавити їх вишивкою, якій я віддаю багато вільного часу. А ще я хочу залучити моїх енергійних, небайдужих п'ятикласників до спорту, яким захоплююсь сама. Я член шкільної учительської команди і беру участь у змаганнях з волейболу, стрільби, настільного тенісу, туризму.
Мені комфортно у школі, тому що я маю можливість спілкуватись зі старшими колегами і набиратись досвіду, знань, мудрості. В нашій школі я знайшла близьких друзів, з якими мені цікаво проводити вільний час, обговорювати книжкові новинки, подорожувати. Так, це я, Гасюк Ліля.